Ви точно бачили оце фото. Зараз вона у шпиталі і просто звідти збирає донати на дрони для військових, бо сама повернеться у стрій не так швидко. Ще не усі осколки повитягали з очей. Не загоїлися обпечені руки, а операція на вцілілій барабанній перетинці запланована аж на грудень.
Ворожий безпілотник атакував двадцятитрирічну операторку дрона Яну Залевську на Донеччині. Її фото одразу після поранення облетіло соцмережі. Обличчя не жіночої війни. Так вона його підписала. Хто чекає на Яну вдома? Куди вона планує рушити після лікування? Дивіться.
На всіх фото з фронту Яна посміхається. Як би важко не було. Не забрало усмішку з її обличчя і серйозне поранення. Після двох тижнів на лікарняному ліжку вона трохи відновилася і готова згадати про той день.
Я пам'ятаю, спалах просто я бачила. Я оцю спишку бачила. Я руками її відбивала. Якби я, я б не захистилась, воно б в обличчя мені прилетіло.
Це було на Донецькому напрямку. Свій шлях на фронті Яна починала як військова медикиня, тож розуміла, хай там що, але має залишатися у свідомості.
Я намагалась відкривати очі, щоб розуміти, що я бачу. Я е, намагалась ворушити пальцями, щоб розуміти, що в мене вони всі є. І я просила хлопців, щоб вони зі мною розмовляли до самого останнього.
Військові лікарі стабілізували Яну і направили далі, у Дніпро. Усе тіло дівчини посікло уламками, та найбільше – руки і обличчя.
У мене тут перебитий нерв на двох пальцях. Тут у мене зараз така розочка, рана така відкрита. В очах у мене досі осколки ще не всі витягли. Вухо у мене немає правої перетинки і майже немає повністю лівої.
У військо Яна записалася двадцятиоднорічною дівчиною. Вона пережила окупацію Херсона. Відтак точно знала, з ким воюватиме і за що.
Вони мене якось е, зупинили, типу, говорити зі мною, що е, вони нас прийшли звільняти. Це був хлопчина, йому років дев'ятнадцять, він був весь обвішаний гранатами, там, магазинами. Але я відчула, що він мене боїться, а не я його, тому що я знала, що я у себе вдома, я свою територію знаю.
У Херсоні, згадує Яна, росіяни влаштували катівні. Туди забирали рідних військовослужбовців і всіх непокірних.
Забирали дівчат прямо отак от з кроваті, і ну, ми всі розуміємо, що вони з ними робили. Тобто я навіть зараз я не можу сказати вам, чи повернулись взагалі ці дівчата. Ми знали, де у нас навіть катували людей. Ми чули там ці крики.
Молоді дівчата, такі як Яна, ввечері з дому не виходили. Вдень без прикрас і макіяжу, аби бути схожими на хлопців. Тоді ж з прилавків зникли звичайні продукти.
Я пам'ятаю, це в мене день народження, якраз окупація. Бабуся з сестрою дістали Курочку там, ну це було для на той момент, це було якимось дивом, щастям. Там і такий шматочок тортика ми ділили на п'ять людей.
Щойно Яні з родиною вдалося вибратися з окупованого Херсона, дівчина пішла до війська. Спочатку служила медикинею, потім перенавчилася на операторку дронів і потрапила в бригаду до батька. Він також військовий.
Зробила перше вдале ураження. Це вже підбитий танк, але він ще міг функціонувати, тобто, і якраз в нього залетіло, і росіяни з нього вилазили.
Випала нагода Яні і помститися росіянам за Херсон. Вона була у складі перших бригад, що звільняли тоді місто.
Нас зустрічали люди, нас обіймали. Було видно, що люди дуже втомлені. Люди втомилися від страху, від того, що вони не розуміли, що їх буде далі чекати, але вони були раді, коли ми зайшли.
Увесь цей час на Яну вдома чекала її шестирічна донечка. Про те, що мама на фронті, малеча дізналася лише нещодавно.
Мама просто прихворіла і скоро приїде, бо я хочу її в перший клас повести. Ну, то є така мрія у мене.
У лікарні Яна виклала у мережу своє фото з підписом «Обличчя нежіночої війни». Воно розлетілося інтернетом. Українці з різних куточків світу надсилали гроші на реабілітацію. І вже днями Яна вирушить до Львова. Там лікарі планують остаточно вилікувати її руки і обличчя, аби не залишилося рубців. А у грудні хірурги відновлять дівчині барабанну перетинку. Після Яна хоче повернутися на фронт, аби її донька ніколи не знала війни.
І я знаю, що я получу. Я відновлюся, повернусь на фронт.
З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.